Но на черзі спеціальна військово-патріотична премія «Незламні».
Свій важливий вклад в протистоянні з ворогом вносить Національна гвардія України, яка у взаємодії з Збройними силами України дає відсіч збройній агресії проти України.
Ще у 2014 році бійці Національної гвардії стали на захист нашої держави на Сході. Саме тоді до її складу, зокрема, увійшли легендарні бригади «Донбас» та «Азов».
З початком повномасштабного вторгнення гвардійці були серед перших, хто прийняв бій по лінії оборони на Київському напрямку.
Бій за Гостомельський аеропорт, бої у населених пунктах Мощун, Горенка, Козаровичі, Гута Межигірська, поблизу Макарова та на Житомирській трасі, захист Ірпеня, Бородянки, Бучі – це події героїчних подвигів наших гвардійців.
24 лютого нацгвардійці зупинили просування колони ворожої техніки на околицях Харкова і тримали оборону як самого Харкова, так і Харківщини. А з початком слобожанського контрнаступу восени 22-го року вибивали ворога із зайнятих позицій і населених пунктів.
12-та бригада спеціального призначення «Азов» 86 днів обороняли місто Маріуполь, 82 з яких у повному оточенні, стримуючи значні сили ворога.
Воїни Національної гвардії вели бої з переважаючими силами противника за Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут, де знищили тисячі окупантів та кадирівських найманців.
Бійці спеціального призначення «Омега» та гвардії наступу залучені до виконання завдань по всіх напрямках, де ведуться активні бойові дії.
Сапери Національної гвардії залучені до розмінування нашої території, щоб зберегти життя наших громадян.
Спеціальна військово-патріотична премія «Незламні» за героїзм, військову звитягу, мужність, відвагу та неймовірну стійкість, виявлені під час захисту свободи і незалежності України, присуджена Національній гвардії України.
Нагороду отримує командувач Національної гвардії України бригадний генерал Олександр Півненко. Разом з ним на сцену запрошуємо підполковника Михайла Венигору, офіцера Національної гвардії України, який перебував у полоні Азовсталі, і дружину загиблого під час оборони Харкова офіцера Національної гвардії України, підполковника Олександра Орлова, Анну Орлову і його сина Олексія. Просимо вас!
Вручити нагороду та особисто привітати гвардійців ми запрошуємо заслужений працівник промисловості України Вадим Гуржос та народна артистка України Наталія Бучинська.
У мене є приятель, мій колега, успішний підприємець, фінансист. В перший день війни він пішов добровольцем в лави Національної гвардії України. Я мав можливість з ним спілкуватись під час його служби. Те, що він мені розказував, я взагалі, ну, це важко було, як всім нам, зрозуміти те, що там відбувається, і героїзм. Вчора підприємець, бізнесмен, сьогодні воїн Національної гвардії України. Він був тяжко поранений, втратив ногу, але не здався. Він продовжує службу зараз інструктором Національної гвардії України. Тоді він був сержантом, зараз уже молодший лейтенант, опікується справами ветеранів-інвалідів. Він для мене є прикладом героїзму і незламності всіх воїнів Національної гвардії України. Сьогодні ми вшановуємо в особі бригадного генерала, Героя України, командувача Національної гвардії України Півненка Олександра Сергійовича та його колег, всіх славних воїнів Національної гвардії України.
Дорогі українці, шановні українці, я хочу від нас усіх подякувати вам, вашому чоловіку, який дивиться на нас, всім хлопцям, всім захисникам і захисницям за те, що зараз я особисто стою на цій сцені, за те, що ми живі, за те, що ми захищені самою високою ціною. Це справжній героїзм. Я починала свою службу в Національній гвардії прапорщиком. Потім це були внутрішні війська, зараз знову це Національна гвардія. І це для мене також величезна подія, що я маю можливість особисто від себе, від своєї сім'ї сказати спасибі за життя. Нехай Господь оберігає кожного з вас і кожну, кожного з нас. Вічна слава героям і взагалі слава нашим героям України. Спасибі вам, низький уклін.
Дякуємо, Наталя. Олександре, просимо вас.
Хотів би подякувати за підтримку Національної гвардії народові України, Володимиру Зеленському, Валерію Залужному, Ігорю Клименку, Кирилу Буданову, Василю Малюку. Хотів би подякувати Силам оборони України, підрозділам Національної гвардії, які зараз стійко виконують свої завдання. Дякую кожному і кожній, хто боронить нашу країну. Разом до перемоги. Героям слава!
Сьогодні з сцени звучали слова стосовно хірурга, який на Азовсталі робив операції. Стосовно Ігоря Дашка, підполковника прикордонної служби. І я одна із тих осіб, яка чула останні його слова в радіостанції. Я бачив працю цього хірурга, що він робив, і він в тих умовах робив неможливе. Він ціплявся за кожну можливість врятувати життя. Ми пережили Азовсталь, ми пережили полон. Всі хлопці, які звільняються на даний час. І ми повинні пам'ятати тих хлопців, які на даний час ще перебувають в російському полоні. Їх дуже багато. І ми зробимо все для того, щоб повернути кожного нашого військовослужбовця на рідну нашу землю. Для мене велика честь представляти на даний час для отримання нагороди даної всю Національну гвардію. І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Михайло, дякуємо вам. Анна Орлова, син Олексій, пані Анна.
Будь ласка.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Я, як дружина загиблого військовослужбовця, я дуже вдячна Національній гвардії, що вони мені підтримують нашу родину вже протягом 1,5 року, не забувають. Я дуже вдячна за цей захід і що нас запросили сюди. Представляю інтереси всіх сімей загиблих військовослужбовців, які віддали життя за територіальну цілісність нашої держави. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Аню, дякуємо вам.
Анна, низько вклоняємося, Олександре, Михайле.